Так, всім привіт. Коротеньке відео <clears throat> по врожайності фундука, як вони от пережили оцей наш травень 25-го року. Всіх цікавить. Як всіх, багато хто питав, як пережили. Ну, мої мислі такі, так як воно цвіте, в принципі, на Новий рік зимою, там весною пилить в березні, там ще щось. Я думаю, що той травень особої погоди не робив тут, але можливо, щось і зробив. Так, сорт Джеферсон. Хоч погода хмарна, але трохи сліпить. В принципі, я не бачу, щоб він якось там пострадав від цього травня. Урожай у нього, в принципі, не сильно рясний. Я думаю, що він ніякої реакції. Пиріжок. Пиріжок це взагалі теж такий чорт, що йому, ну, море по коліна. Він в цьому році взагалі щось таке тут наплодоносив, що він вже його тягнути не годен. Та просто що-небудь піднімаємо, да. Ну, без коментарів, думаю. Таке чувство, ніби він запилювач. Так, Єкатеріна. Що у нас Єкатеріна? Ну, так як вона ще молода, то щось говорити важко, ну абсолютно не хуже, ніж того року. Тобто їй той травень якби теж, можна сказати, нічого не дав. Деміс. Ну, Деміс теж молодий. Теж молодий, теж говорити щось важко, горіхів доволі таки мало, як для такого розміру. Я думаю, що та проблема не так в травні, як тому що він либо молодий, либо він в принципі не урожайний. Ну, у всякому випадку, лучше, ніж того року, але, ну, це не результат. Так, обільний. Обільний в мене зараза, може років 5 чи скільки. Я на ньому ще горіхів толком не пробував. А от в цьому році щось він таке дав. Якщо в тому році на цьому кущу було 5 горіхів, то зараз, ну, я думаю, штук <laughs> 30-40 назбирається. Правда, не факт, що це обільний, бо щось він завеликий. Ну, таке. Так, запилювач Керасунд. Ну, йому теж якби море по коліна. Хоча я вам скажу, що в цьому році він якийсь не такий рясний. Він в тому році був як пиріжок в мене, а в цьому році трошки хуже. Можливо, щось і дало. Так, каталонський. Каталонський теж, в принципі, він урожайністю не радує.
Для такого здорового куща. Ну і думаю, що травень йому теж якби тут нічого не помішав, він сам по собі якийсь такий. І на саженцю є. Так. Фу-фу-фу. Вибачайте, бля, забув, як його звати. Ладно, вспомню, вернуся, забувся. Так, гібрид 4212. Багато людей каже, що це в мене якесь фуфло. Що це не він. Урожайність, я б сказав, що хуже, ніж в тому році. Причому, що на цій сортоформі подовженій. Зараз ще глянемо на кругу. І на цій, в принципі, теж хуже. Да, хуже, ніж того року. Я не настаю, що це в мене якийсь там оригінал чи ні. Дві різних сортоформи, різні на вигляд. І по сайтах всяких там обзорщиків теж у них різні. Тож, нічого нікому не впарюю, саджанці не пригинав, так як мене обісрали. То. Так, Тамбовський пізній опилювач. Тут, в принципі, море по коліна. Да, в принципі, йому травень не помішав. Хоча, можливо, і помішав. Мені кажеться, того року він був рясніший. Але... Так, Косфорд. Косфорд реально хуже. Реально хуже, ніж того року. Тут 100% він хуже. Не знаю, чи він того року просто перестарався, чи це травень йому дав. Ну, хуже, хуже, дуже набагато хуже. Ця сторона взагалі. А, ще якась приблуда росте. Куплявся як. Вже даже не помню. Ладно. Так, Пушкінський червонолистий. В принципі, реакції на зиму він ніякої не дав. Він як ріс якось так странно, що одна гілка заліплена, друга може стояти пуста. Він, в принципі, завжди такий був. Так, Пушкін. Караманівський, він же президент. Важковато казати, так як він малий ще. Ну, я думаю, що він проблем ніяких. Я думаю, що він, в принципі, нормально, так. Нормально, травень йому не помеха. А той другий трошки рясніший. Так, а люди питали Цей. Чекайте, бляха, забув, як називається. Так, вспомним, вернемося. Дальше панський. Панський. Він теж. Він що того року був якийсь такий ріденький, що цього року. Ну, не знаю, в принципі, я б його урожайним сортом не назвав би. Знаєте, з сонячної сторони. Ну, таке. Так, велетень Трушеса. От велетень Трушеса, мені кажеться, от реально пострадав дуже мало. Там десь щось, там десь якась гронка. Ну, не нравиться. От цього року він мені не нравиться, хоча друге дерево. Друге. Ну, трішки краще, але все одно. Так, вибачаюся, вспомнив той сорт, за який мене питали спеціально. Акорн. Акорн. Ніколи він в мене не був якимось сильно урожайним. Ну, в цьому році, мені кажеться, що хуже. Якщо взяти те, що він ще розміру вигнав, якби, то я вважаю, що хуже він якось переніс. Хоча сильно чіплятись тут якби теж тут нема до чого вчепитися особо. Є урожай якийсь. Є. Так, панський булет. Велетень Трушеса були. То у нас шедевр. Шедевр нема що показувати, поки що цей кущ так проблемний в мене. Так, трапезунт. Який би цей сорт не був би, скажімо так, проблемний. Ну, але він родить. Травень, в принципі, йому тут погоди якоїсь не зробив. Так, поки ходив, вспомнив, як цього звати, Гордієнка. Ну, Картинку порівняно з тим роком, то, звісно, набагато більше горіхів. Ну і в тому році це взагалі були перший врожай, там 5 горішків було, то теж якби виводів якихось особо не зробиш. Шедевр пережив нормально. Показати зараз нема як, в мене там в другому кінці участка є. Ці в мене два кущі проблемні. Ну, шедевр пережив нормально, дав нормальний врожай. Барбакан. Барбакан. Цей кущ, що, наверно, що опять ушов в перегруз. Такими прям заліпахами. І того року цей кущ в мене в перегруз пішов, вродив сімочок якихось. А ось цей от нормально, не грузиться. Ось. Величенький. Без проблем. Да. Це от <laughs> три барбакана от вообще без проблем. І здорові, і багато. Три куща. Прихворів, моніліоз. А один кущ в мене чого-то вічно в перегрузі. Не знаю, що таке. Так, поїхали далі. О, подивіться, а от другий кущ трапезунда. О, він взагалі ніякий, просто ніякий. Два горішка висить, зверху десяток. Не знаю, як пояснити, як так вийшло, що один трапезунд без проблем, а другий, чи він прихворів, чи що, не знаю. Ну ніякий. Все у куща бувало, що можна було з піввідра горішків назбирати в цих шолупайках тих. Зараз реально тут жменя добра. Вже трапезунди. Там трапезунд бачу якийсь униленький. Я не знаю, як це коментувати. Одні трапезунди безпроблемні, другі бачу, що щось цей рік в них не пішов. Так, хуська бомба. З учетом того, що вони в принципі ніколи густими не бувають, то я б сказав, що реакції на катаклізми немає. Ну да, думаю, що немає. Воно там трошки, там і ще розміру не набрав. О, знизу взагалі гарненько так пішов. В принципі, до хуської бомби претензій немає.
Так, все, на цьому все. Всі мої сорта закінчились.